Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо відеоогляд на ось такий підрульовий перемикач, йде до тракторів у нас МТЗ, як правило, старішого зразку. Це йде аналог, виробництво Китай, максимально простий за свою конструкцію і функціоналом. Має функцію гудка, поворотів, перемикання і дальнього світла. Підключається ось тут корпус, іде штатне підключення заводське, а підключення контактів іде, бачите, до самого перемикача ПКП. Є варіанти по оригіналу, так само і по аналогу, де контакти виносні, де йде два жгути проводів. На це треба необхідно звернути увагу, тому що люди часто кажуть, що їм не підходять саме ось такі, або навпаки не підходять новішого зразку. Дивіться, який у вас він стояв, і замовляйте краще за все точно такий самий, щоб не було ніяких проблем. Виконання в нього, як я ж кажу, елементарне, принцип роботи елементарний. Підключення бажано, звісно, якби нормальною фішкою, не так, як ми зараз на колінці підкинули, але ми так зробили, щоб продемонструвати якби його роботу. Працює легко і досить надійно, хоча тут по факту і ламатися то особо нічому. Правий лівий поворот, на себе дальнє світло. І зараз надягну навушники. На натиск працює сигнал. Кому якби потрібна така річ, то звертайтесь, телефонуйте, завжди відповімо, підскажемо, відправляємо щодня і завжди є в наявності. Ціна такого на даний момент становить 345 гривень, друзі. На все добре, до побачення.